Піца та паста. Їх полюбляють усі. Молодь, робочий клас, аристократи. Утім, мало хто знає, як їх їсти правильно. Просто зараз новий погляд відкриває смачну таємницю світового масштабу. Особисто для вас. Майстер-клас з правильного поїдання піци.
Вважаєте, Сергій зараз жартує? Який майстер-клас для звичайних макаронів? Бери виделку та намотуй. Хоча зараз ви побачите дещо цікаве.
Ця смакота називається тайоліні болоньєзе. І за італійською традицією її треба куштувати виделкою та ложкою.
Ложкою.
Виделочкою намотують дві-три, дві-три.
Спагети не такі.
І е, взагалі-то треба намотати так, щоб воно не звисало. Якщо воно у нас трошечки звисає, то ми беремо ножичок і трошечки собі допомагаємо.
Слухайте, скільки ж часу у італійців уходить на сніданок, обід, <laughs> пасти?
Допомагаємо е, відрізати.
Ну це ж треба все отак от покрутити, покрутити.
Ну, вони, вони все це роблять автоматично.
Це тобі, Сергію, не вареники, що самі до рота застрибують. Тут хто виделкою з ножем та ложкою не працює, той не їсть.
Ось приблизно так.
Дуже добре, так.
О, слухайте, я вже майже італійцем став.
Прекрасно.
Чи то Сергій вирішив повеселити Лізу, чи то українська кров заграла.
А якщо от, ну буває ж таке, от потрапляє така спагетина до рота і сторчить ніяк. М, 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 м.
Ну, акуратненько, скушать быстренько.
Засмоктати спагетті в себе – це чисто український винахід. І він не єдиний. Макарони з сиром та макарони по-флотськи. Це у нас все просто, а в Італії люблять все ускладнювати.
Есть разные спагетти. Есть спагетти, спагеттини, спагеттони, э, биголи, э, bucatini, э, tagliatelle, tagliolini, fettuccine, pappardelle, э, есть conchiglie, fusilli, elicoidali, много.
Ще й варити їх треба хвилин по п'ятнадцять. Це шеф-кухар італійського закладу, який, власне, й готував цю пасту, яку з задоволенням поїдають Сергій та Ліза. І він знає головне правило закладів італійської кухні.
Если мы возьмем это спагетти, вот это вообще можно кушать. Да? Нормально, вот так твердо. Украина продается, это макароны, которые больше двух минут не можно варить. Почему? Потому что будет как Ну, клей.
Компроміс по-українськи. Макарони з пармезаном. Швидко і Італією пахне. А якщо якомусь італійцю це не до вподоби, у нас єдина відповідь. Усю кухню ми адаптуємо під український смак. Ну не любимо ми піколіно з равликами поєднувати. Що вже там про ложку до спагетті казати? Тим часом Сергію та Лізі вже принесли піцу.
Лізо, півсвіту турбує питання, як її їсти? Чим? Руками? Чим?
Ну, є два варіанти. Або руками, або виделочкою та ножем.
Як італійці їдять її?
Італійці в простонародді, да, в італійському простонародді частіше вживають піцу руками, ніж виделкою і ножичком.
Ну ми ж теж з народу. Давай. Тобто, я правильно роблю зараз?
Але, але по собі знаю, що це дуже не, ну, незручно, некомфортно, тому ну, простіше її їсти, якщо ти хочеш не замаратись, то треба їсти дуже акуратно.
Незручно. Давайте. За допомогою ножа та віделки.
І, да, і
Ми все ж таки підемо іншим шляхом і не будемо культивувати цей естетизм. Вже наїлися спагетті в три руки.
Ага. Так, ну а скажіть, наскільки я зроблю неправильно, якщо візьму нашу піцу руками і буду їсти її просто руками?
це буде правильно і це буде...
А, тобто я зараз знов не, вхо- не виходжу за межі, да, італійських традицій.
Ні, ви не виходите взагалі.
Ммм, яка вона ж класна. М. Так, мені здається, швидше і смачніше. <laughs> Якою повинна бути класична піца? Форма, наповнення.
От де основне питання. Неважливо, як її їсти, важливо, яку.
У нас в Италии есть ассоциация, где пицца, есть закон для пиццы. Пицца должен тридцать сантиметров и тридцать два сантиметра размера. Да. Больше э, тридцать два получается тоже пицца, но это не пицца.
Тож, якщо вам пропонують фарширований томатами батон чи метрову піцу, можна сміливо давати по пиці тому, хто посягнув на святе, на справжню італійську кухню. Улюблений пітерський анекдот. Купи п'ять шаверм та збери кицьку. Ми шаверму не купували. Свій вибір зупинили на хлібі нашому насущному, біляшах та чебуреках по-київськи. Брали їх у різних частинах міста, щоб цікавіше. А потім привезли до експерта. Експерт із фаршу та продуктів, що містять фарш. Ольга Зуб. Народилася в Казахстані. За фахом кухар азіатської кухні. Ліпить пельмені та манти з заплющеними очима. Головне правило – тіста та м'яса має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Особистий рекорд – двісті пельменів за півгодини.
Я беру восемьсот грамм мякоти, При этом грамм сто должно быть жирного мяска. Это у нас восемьсот грамм вот такого мяса свинины и двести-двести пятьдесят грамм лука.
Вона з легкістю відрізняє пельмені ручної роботи та автоматичної.
Ну, тут явно, что это автомат.
І до, і після варки.
Пельмени, которые автомат, они очень плохо залеплялись и при варке порвались. Видите, жирный бульончик получился. Это домашний, тут практически нет жира.
Неякісний продукт від зуба Ольги Зуб приховати неможливо. Вона його розкусить на раз, два, три.
Если сильно много лука, это может быть, на мой взгляд, два фактора. Либо хотят вес мяса заменить луком, весом лука, чтобы было больше, или скрыть привкус несвежего мяса. Перец то же самое.